Доброго дня, мене звати Іван. Я працюю у фірмі Альгаучо. Моя професія — апаратник змішування хімічних розчинів. Я працюю на цій фірмі тільки перший сезон. Помаленьку втягуюся в ці, можна сказати, справи. На даний момент нам е, поступила можливість е, отримати невеличкий опит від е, Миколи, Івана по поводу дронів. Для мене це опит, можна сказати, перший, але й був чуть-чуть в кінці сезону ми пробували, літали. Непогано. Надіємося і далі пробувати. Думаю, що у нас все вийде. Сьогодні ми дізналися трошки про те, що вода буває не тільки водою, а й е, може трошки нам якось так заш- зашкодити під час роботи хімії. Також є, нам пояснили, що є деякі препарати, які між собою вроді вони однакові, але вони вроді собою, між собою не, не дружать. А також і вода може їм то- теж цю дружбу спортити, <laughs> можна так сказати. Дізнався про те, що препарати діляться, можна сказати, на три типи: це вода, е, сама речовина, наприклад, і додаткові елементи, які є в цій, цій, можна сказати, каністрі. Так, наприклад, Іван нас навчив самого, я думаю, елементарного, що могло нам теж пошкодити, це те, що лопасті мають свій код і бажано ставити їх нав- навпроти свого коду. Якщо щось не то, будуть последствия, можна так сказати. Може, м- може дрон вже коштувати не мільйон, а, а тільки двадцять тисяч. <laughs> Що він такого ще більш такого розк- розповів нам, що краще дивилися за форсунками, е, що тут є різні датчики. І також спутникова у нас, так як бачу, е, система, яка дозволяє нам відслідковувати, ш- як і куди дрон.